А, ти мені кидав цей. Мені Артем кидав. Пивоваров. Азар. Чуєте?
Фелес в Майнкрафт крає тут. Сервер соковитий, дивний смут.
Жах.
Губи ламає, руду копає, світ фантазій він відкриває.
Фу, ну і хуйня.
Гач Ленді живе без страху, паркуром займається в вільних годинах, стрибає, бігає
Це що за дует співає?
по дахах, немов лис з рудим хвостом.
Це Маріна Безала. Марійка, це ти?
Фелес, Фелес, ти крутий стрімер на сервері, ти наш герой, лідер, кожен стрім це новий вікенд, з тобою як новий тренд.
Почув, почув. Ні, хуйня. Чути по вокалу, що прям такий штучний.
Глядачі підтримку шлють лайки, донати не шкодують.
Суну зверху написав Мор.
Всі чекають на твої стріми, ти в екранах, наче в Криму.
Вечори
Ти в екранах, наче в Криму.
минають швидко, з Фелесом навіть ніч не тиха. Разом з ним ми переможемо, віртуальний світ підкоримо.
Ну, моментами реально непогано, але моментами.
Фелес, Фелес, ти крутий стрімер на сервері, ти наш герой, лідер, кожен стрім це новий вікенд, з тобою як новий тренд.
Хочу, не хочу. Ой, все, блядь, зараз вимкну тебе, жінку, переставай співати. Лідер думок. <laughs> Та. Можу когось послати. Лаут «Щедрий вечір» випустив, але це коли було? Того тижня чи цього? Певне, того тижня. Ну, похуй. Я вважаю, що безкоштовна спроба витрачена недаремно.
Вечори минають швидко, з Фелесом навіть ніч не тиха.
Згоден. Ну все, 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 фу, ну і нахуй, ну і нахуй, ну і нахуй, ну і нахуй. Вайб, ну, ну коротше, таке. Там п'ять спроб. п'ять спроб е, створити хуйню.